У мене новий treasure, йоу! Йоу! Пізда.
Ой, ой. Чел, ти бачила, ти, ти, бач, ти бачила відео офіційне, де вони е, Thirst Trap зробили з е, Еспресо Кукі в Тіктоці?
Та що, та що, та що я таке не кажеш? Ні, добрий корні.
Там просто треш був. І ще з ким там зробили з Харп Кукі, боже, він там просто показує вообще вау, типу.
Боже, що там такого крінжового мені сподобалося.
Чел, це печеньки.
Боже, ти звучиш як ті самі фанати Кукірану. Ем, ти не можеш не сімпати з них, бо вони печеньки. Я ж вони не печеньки, вони хуманоїдів.
Це печенькові люди, алло. Це ж типу оті джинджербреди, які, які робляться, типу, на Різдво.
Чел, ти буквально за монстра сімпиш. Ти як там його? Е, Крав, кравлі, кравлі.
А, містер Кроулінг.
Угу, угу, угу.
Ну, ну, він прикольний просто. Я очікувала, чесно кажучи, в коментах під тим віки, типу, під містером Гепом побачити комент по типу I want him to feel my gap, типу, щось таке, типу, ну, бо... Типу,
Що, в тебе було таке в голові, але ти знав сильно соромишся, щоб то сказати?
у мене, мене дуже, у мене до кожного персонажа був якийсь комент, але я, типу, я дуже хотіла його побачити там, але я не бачила таких геніїв, як я. Однодумців.
А мені реально потрібен якийсь новий, типу, здоровий мозок, щоб, ну, здоровий, не- я б тобі не сказала, я б тебе не назвала здоровий.
<gasps> Sorry. На мене напали просто, боже, дебіл. Той. <gasps> Алло.
Капець!
Що, він чорним став? Вона мені подобається, але вона деколи звучить як pick me.
Та боже, конечно, не pick me.
Типу, what a sweet life.
Думаєш, що Black Sapphire не pick me, то що?
Ну, типу, блін, що це за крінж повний?
<laughs>
Pick me, pick me.
Pick me, да, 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 pick me, pick me, pick me, pick, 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 атакує, о, привіт.
Pick me.
Один атакує челіка, а той другий хоче, типу... Ой, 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 ти то, напевно, чула. То було так смачно.
Чула, чула.
О, ти то чула? Ура! Ой, кайф.
Не тільки я то чула.
А хто ще то чув?
Ті глядачі, які, які, можливо, колись будуть.
Марічка, хто ще то чув? Чекай, що?
Ой, що?
Як це возобновляється, типу, відновляться?
Сука, дебіл, блядь, бокс ти нахуй. Відновляться.
Ну, мене вже напала тіша і зі всіх, сука, тюнів.
Боже мій, ну дебіл по.
Я просто реально там стою і...
Чуть не вбили. Боже мій. Просто жах. Ти, ти бачила той епік просто? У мене одне сердечко. Медичка, боже мій, дякую. Дякую.
Бля, метелик! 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 Бігає, бомба бігає! Повернять.
Боже мій, дякую.
Просто сталося.
Дякую. Що? Добре, не паримося.
Що?
Забий, забий, все добре. Добре, добре, забий, все не добре.
Де звідси? <laughs>
Що він робить? Чел, ти бачиш вообще?
Я бачу, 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 бачу.
Що робиться? Що? Де? Все, bro, I'm cooked. Мої останні слова. Skibidi toilet.
<laughs> Я постараюсь тебе знайти десь.
Skibidi sigma, skibidi sigma. Ой, бля. А, я забула, що в мене два сердечка.
Йоу. Знаєш, кого одне зато? В мене? В мене! В мене! Зараз здохне, чел, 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 чел.